Маршем слави відзначили сімдесятиріччя створення Української повстанської армії у Львові. У ході взяли участь члени місцевих клубів історичної реконструкції та пластуни. Зупинилася колона поблизу мерії. Подію відстежує кореспондентка П'ятого каналу Марія Глушкова. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Марія, вітаю тебе. Отже, як відбувається святкування сімдесятиріччя УПА?
Уже п'ятий рік поспіль на честь створення Української повстанської армії у Львові проводять марш слави. Варто зазначити, що особливістю цього маршу є те, що учасники намагаються відтворити справжній упівський похід. Цьогоріч на марш зібралось більше сотні реконструкторів, тому пропоную послухати зараз їхню пряму мову.
В кожного з тих глядачів я впевнений, що ну, принаймні кожного другого хтось загинув у українській повстанській армії. І це є увіковічнення пам'яті цих загиблих, які віддали своє життя за сьогоднішню незалежність, за волю українського народу.
Нація повинна знати своїх героїв і шанувати. Якщо нація не шанує своїх героїв, вона, напевно, не має права на існування. А раз ми шануємо своїх героїв, значить, ми нація, яка буде відроджуватися.
Вигукуючи повстанські гасла, упівська сотня пройшла центральними вулицями міста. Також хочу зазначити, що попереду колони йшли пластуни, у руках вони тримали портрети воїнів УПА. За цим дійством могли спостерігати сотні глядачів. Пропоную послухати зараз їхні враження.
Закладувати змаленьку в дітях цю пам'ять.
Та то вже майже й запізніло, то треба було здавна, здавна це проводити, щоб нація наша давно вже була, знала це.
Колона зупинилась біля мерії міста. Також хочу зазначити, там відбулось посмертне нагородження двадцяти трьох воїнів УПА премією з нагородою «Залізним хрестом». Цю нагороду вже отримували онуки та діти воїнів УПА. Також хочу сказати, що, за словами організаторів, метою заходу було вшанувати пам'ять повстанців. Пропоную послухати їхню пряму мову.
Молодь, мешканці, старше, старше покоління міста Львова, гості повинні побачити і зрозуміти, як виглядали ті бійці, і зрозуміти основне, що вони для молодого покоління українців абсолютно не вороги, абсолютно не зрадники, а саме герої, саме ті, хто боровся за незалежну Україну.
На цьому святкування сімдесятиріччя УПА не закінчиться. Уже за годину реконструктори зберуться у одному із львівських лісів, аби відтворити бій УПА із загоном ен ка ве ес. Святкування закінчиться увечері. Катерино?
Дякую тобі.